Футбол, баскетбол, бокс. Ось найпопулярніші види спорту в Україні. Але світ не стоїть на місці і з'являються все нові і нові види змагань. Від деяких просто волосся стає дибки. Які сподобаються вам? Вушне перетягування — це традиційний вид спорту інуїтів, що перевіряє силу та можливість витримувати біль. Ці змагання включені навіть до всесвітніх ескімосько-індіанських ігор. Два учасники сідають один навпроти одного, на вуха їм вдягають мотузку у вигляді петлі з матеріалу, схожого на зубну нитку. Крутити головою не можна, лише тягнути. А програє той, з кого першого спаде нитка, або хто відмовиться через біль. В учасників нерідко тече кров, навіть накладають шви. Аж нестерпно на це дивитися. Джеймс Ламп – найвідоміший спортсмен з вушної тяги. 56-річний капітан з Аляски перемагає не лише силою вуха, а ще й грізним поглядом. Жінки також не шкодують своїх вух та змагаються у силі. А зараз придивіться до Extreme Barbie Jeep Racing, що з англійської перекладається як екстремальні гонки на джипах для Барбі. Це змагання, під час яких дорослі чоловіки їздять на випередки на дитячих машинках. Щороку чоловіки з усіх штатів США з'їжджаються до Алабами, де під вигуки натовпу летять з гори. Мета – дістатися фінішу якнайшвидше, головне – разом із машинкою. Деяким навіть доводиться нести її на спині після падіння. Переможець отримує суперприз – синці. Навіщо вони це роблять, невідомо, але всім довкола весело. Для жінок теж є дивовижні варіанти змагань. Якось біг у багнюці. У забігу беруть участь лише жінки, адже він має назву Mud Girl, тобто брудна дівчина. Учасниці ще називають себе рожевою армією, адже траса не з легких. Доведеться пробігти 5 кілометрів та подолати багато перешкод. Наприклад, повзти лежачи, забиратися на гори багнюки. Зате всі, хто дістався до фінішу, отримують медалі. Змагання проводяться постійно в різних країнах. Якщо ж ви не лише сильна особистість, але ще й дуже розумна, для вас вигадали дивовижний спорт – шахбокс.
Це гібридний спорт, що поєднує у собі гру у швидкі шахи та бокс. У поєдинку 11 раундів, що чергуються. 6 із них у шахи, що тривають по 4 хвилини, та 5 із боксу по 2 хвилини. Між раундами є одна хвилинна перерва, впродовж якої суперники мають встигнути одягнути чи скинути боксерські рукавиці і пересісти за шахівницю. Аби перемогти у поєдинку, учасник має розгромити суперника в одній із дисциплін. У шахах перемогу присуджують у випадку мату або якщо суперник перевищив ліміт часу на обдумування ходу. У боксерських раундах має бути нокдаун чи припинення бою за рішенням суддів.
Це до біса круто! Це був лише турнір з шахбоксу. Оце так! Продовжуйте! Хлопці, я не можу применшити, наскільки все це епічно.
Спорт зародився в околицях Лондона ще у 1970-х, але перші змагання, так само як і перший чемпіонат світу, пройшли у 2003 році. За 20 років шахбокс став ще популярнішим, а спортсмени вже мріють, що в найближчому майбутньому змагатимуться на Олімпіаді. А наостанок у нас змагання не для людей, а для наших друзів – собак. Представник якої породи найкращий серфер на планеті? Всесвітній чемпіонат серфінгу для собак проводиться у Каліфорнії ще з 2006 року. І кожного разу тисячі людей збираються на пляжі, аби повболівати за улюбленого спортсмена. І це не жарти. Судді оцінюють висоту підкореної хвилі, довжину поїздки, впевненість спортсмена та виконані трюки. Рятувальний жилет – обов'язкове спорядження, адже безпека перш за все.
Тут дуже багато гарних собак.
Ви могли подумати, що усі господарі спортсменів професійні серфери, але це не так.
Я вчився серфити, а Дербі хотів займатися зі мною, і йому це вдалося набагато краще.
А хто ж став переможцем? Новим королем пляжу став австралійський собака-скотер Скайлер.
Скайлер!
Привітаємо його та побажаємо удачі усім учасникам наступного року. Ну що, який вид спорту захотіли спробувати? Чи, може, вигадаєте свій власний?